Можливо, я помиляюсь, і хтось із чиновників повернувся до України, з топ-чиновників. Дрібні чиновники, ймовірно, повернулись, а ті, хто в Україні, отримали всі необхідні розпорядження від вищого керівництва. Я впевнений в цьому. Крім того, є прем'єр-міністр в Україні. Я, я впевнений і бачу, що це відбувається. Але, тим не менш, чиновники, які перебувають нині в закордонних турне, не перервали е, своє турне, свої відвідування різних країн і не повернулись до України на фоні тієї трагедії, яка сталася вчора в Охматдиті. І не тільки в Охматдиті, це і Дніпро, і Кривий Ріг, і інші міста. Не перервали, хоча сьогодні день жалоби, оголошений в столиці України. Я не знаю, що там такого суттєвого підписували в Європі. Сьогодні вже в Сполучених Штатах Америки наша делегація, там якийсь саміт НАТО. Я не знаю, що такого важливого будуть вирішувати на саміті НАТО. Що такого важливого, що, що не можна вирішити телефоном, адже вимоги України е, озвучені вже, напевно, двадцять, тридцять, сорок разів. І е, країни НАТО і без нас добре знають, що нам потрібно. Присутність е, офіційних осіб від нашої країни на цих самітах, вона от ні на що не впливає. Це, знаєте, схоже на ще одне: а давайте нам подякуйте, а давайте у нас іще раз попросіть, а покажіть нам іще пару фотографій, а то ми не знаємо, що у вас відбувається, все вони знають. Для мене було би суттєво і для мене було би знаком, якби офіційні особи перервали візит і повернулись до України. Це повага, повага до українців, які вчора, вчора завершили свій життєвий шлях, хоча не збирались. Вони збирались прожити щасливе, безтурботне, можливо, життя. Це повага до родичів тих, хто вже сьогодні хоронить своїх дітей, чоловіків, дружин, бабусь і так далі. Це повага до тих, хто живе в Україні і сподівається, що все буде добре. І це ще повага до ненароджених, адже кожна сім'я стоїть часто перед виборами, чи народжувати взагалі в країні. Я думаю, що нічого не сталося б ні з тим самітом, ні з тими підписаннями чергових нікому не потрібних паперів, якби офіційні особи офіційно заявили, що вони переривають свій візит і повертаються до країни, бо в країні стався форс-мажор, екстраординарна, неординарна ситуація. А відсутність такого переривання – це не є знаком переривання візиту, це знак, це символ, це повага, це свідчення того, що життя громадян – це найвища цінність, найвища цінність, і вона оберігається. Не будівлі, не інші аспекти, а коли є загроза життю, то офіційні особи завжди стоять на боці захисту життів, життів громадян.
Переривання не було. Сьогодні саміт, сьогодні там Радбез і так далі. Радбез, який висловить знову, що там, занепокоєння, що будуть тиснути, знову обговорять на три літака еф шістнадцять не дати, чи п'ять не дати, чи, можливо, сорок не дати, ну, пообіцяти і не дати. Я не знаю, що там таке принципово важливе вирішується, але мені здається, що от в даному випадку, в цій ситуації, в кричущій ситуації, коли в центрі столиці прилетіло кілька ракет в дитячу лікарню, яка відома на весь світ, загинули діти, загинули мами, загинув персонал лікарні, лікарі, і чиновники не переривають свій візит. Це важко пояснити. Це важко пояснити. Тим паче, що е, на виїзді кілька топ-чиновників, і хоча б хтось із них мав перервати офіційно свій візит. Це моя точка зору. Це був би знак отим всім партнерам, що життя українців на першому місці. А НАТО і ООН почекають. Я зараз скажу одну тезу, я не буду її розширювати, ви самі здогадаєтесь, якщо захочете. Вони в нас зацікавлені набагато більше, ніж ми думаємо. Вони нас не полишать, вони нас не відпустять. І нам інколи потрібно грати трішечки більш жорстко. Жорстко я маю на увазі ставити в пріоритет інтереси своєї країни і своїх громадян. Показувати, що життя громадян України – це перший і абсолютний пріоритет. Нема нічого більш цінного. Ніякі консультації, підписання меморандумів чергових, формул там якихось щастя, миру, уроків миру, самітів і так далі. Нема нічого важливішого. Тим паче, що це столиця, тим паче, що це дитяча лікарня, тим паче, що це загиблі діти, лікарі і молоді мами. Для мене це дивно. Я не знаю вашу реакцію. Я знаю, що дехто напише, що нічого не вирішує, якщо чиновник повернеться до України, бо все можна вирішити онлайн. Прем'єр-міністр тут, тобто міністри тут, все, все вирішується. І не можна сказати, що ситуацію не підхопили. Підхопили, підхопили і оперативно вирішували. Но на те і є політичні фігури, політичні фігури, які своєю дією або інколи бездіяльністю демонструють відношення країни, демонструють відношення до подій.
І навіть якщо все вирішується сьогодні онлайн, символізм надзвичайно важливий. Символізм надзвичайно важливий. Ми ж з вами встаємо, коли йде гімн, коли йде хвилина пам'яті і так далі. Це символи. Символи. І політичні фігури – це в першу чергу символи, які демонструють політику країни. Я думаю, потрібно було перервати візит і повернутися.